Шквальний вітер та гроза наробили чимало лиха в Запоріжжі. Через негоду у багатьох районах міста були повалені дерева на проїжджу частину, трамвайні колії та автомобілі. В багатьох місцях обірвані контактні мережі електротранспорту та зовнішнього освітлення. Одразу по завершенні комендантської години на ліквідацію наслідків негоди вийшли працівники комунальних підприємств. Допомагають рятувальники, фахівці міської аварійно-рятувальної служби, Титану, Зеленбуду та Запоріжжя-Ремсервісу розпилюють та прибирають дерева, гілки з доріг, тротуарів та автівок.
Від самого ранку Запоріжремсервіс працює над ліквідацією наслідків негоди. Основна частина звернень мешканців Запоріжжя на поламані вітром дерева та гілля. За даними на дванадцяту годину, таких заявок надійшло до муніципальної аварійної служби понад сто п'ятдесят, третина з них вже опрацьовано. Робочі видаляють з проїжджих частин та тротуарів понівечені, понівечену деревину і огороджують небезпечні ділянки. Незважаючи на зливу, роботи тривали і на зараз ще вони продовжуються.
Тривають роботи з відновлення пошкоджених мереж контактної лінії. До ліквідації наслідків буревію залучено шість бригад Запоріжжя-Електротрансу. На кількох ділянках рух трамваїв та тролейбусів вже відновлено. В той же час комунальники міськсвітла прибирають гілки та дерева з зовнішніх, з мереж зовнішнього освітлення, аби відновити роботу пошкоджених ділянок. Триває прибирання працівниками ремсервісу та муніципальної аварійної служби повалених дерев і на прибудинкових територіях по всіх районах міста.